Також не плутайте заповіт і договір дарування. Перше – це особисте розпорядження та висловлення волі та побажання заповідача на папері, що стосується його будь-якого майна, завірений у нотаріуса та вступає в силу тільки після його смерті. А договір дарування – це угода між двома сторонами. Майно переходить відразу до обдарованої сторони, коли вони підпишуть договір у нотаріуса. А договір дарування – це угода між двома сторонами, яка вступає в силу відразу після підписання договору у нотаріуса та реєстрації цього майна за обдарованою стороною в реєстрі речових прав. Як ви самі бачите, то моментів у чинному законодавстві дуже багато. Бажаєте знати більше, будь ласка, дивіться мої відео.